Всім великий привіт! Сьогодні буде такий ролик, а ролик, звісно, люблять багато хто такий, бо тому що в мене його дуже давно не було. Це сумки від мамулі. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. Приїхали мені сумки, бо тому що в мене сестричка їздила е, до батьків. От, і, звісно, як же без гостинців. Так що рішив вам показати, що же мама мені передала. Перше, що хочу показати, звісно, передала вона мені олію. Так, це йде у нас домашня олія. Вона завжди е, присилає в таких от великих банках. От, і якраз мені вистачає її дуже-дуже надовго. У мене вже, кстати, закінчується, то якраз і мама спиталася, чи треба олія. Звісно, потрібна. От, так що передала. Це дуже-дуже добре. Так, наступне, це йде вже у нас консервація. Так як, звісно ж, я люблю консервацію. От, у мене теж вже багато чого позакінчувалось. Люблю я е, салат з рису. От, дуже мені він подобається, і мама передала. Так, наступне. Так, ще один салат з рису. Так, буду ложити. От, що попало, що не попало, як кажуть, в екран, я думаю, ви вже побачили. Також е, мама передала малину, бо тому що в мене також малина закінчилася. Я просив, щоб малину дала, бо тому що я не знаю, що з цією погодою. Раніше якось я так, так часто не хворів, як зараз я хворію з цими просто-напросто вірусами і тому подобне. Вроді і вітаміни п'єш, і те, і се, і все одно якась зараза то цепляється. Так що без маліни я просто не можу, тому що благодаря маліні я спасаюсь. Так що мама ще дала маліну. От. Так, десь ще повинна бути маліна. Тому що я розумію, що маліни тут, напевно, багатенько. А може й ні, а може й да. Да, ще бачу маліна. От. Так, це я бачу вже е, теж просив, щоб дала салат лечо. Також я дуже люблю цей салат. От, у мене він вже закінчився, так що ще плюс лечо. Так, ще лечо. Е, також ось такі помідори. Теж люблю такі от маленькі помідорки. От, заходять дуже швидко і дуже вони такі смачні, солодкі. Взагалі, люблю теж такі помідори.
Ой. Так, бачу ще лечо. Господи, головне, щоб нічого не скинути. Так, і ще помідори. Так. Бачу ще салат з рису. Так, поставимо сюди. Так. Часник. Е, тоже, е, в мене ще є часник, ну, сказав, щоб трошки передала. Хай собі буде. Ніколи не помішає. Так, вроді все, я на це надіюсь. Так, да, один пакет у нас вже готовий. Так, наступне. Так, бачу ще консервацію. Бачу, мама що е, передала марину, е, це консервіровані абрикоси. От. Так, куди їх, мабуть, я сюди поставлю, щоб місце не займало. Так. Помідори. Бачу, одна така помідора, це бачу чері помідори. Якраз на салат. Так. Бачу банани. Ну, от десь їх я так сховаю, щоб місце не займало. Так. Бачу лаваш. Ще один лаваш. Так, просив я е, цей кукурузу. Також передала кукурузи. Так, є кукуруза. Так, ми її сюди поставимо. Так, ще одна кукуруза. Ще одна кукуруза. Наверное, я так її лучше поставлю, щоб місця було більше. Так, три кукурузи. Так, бачу ще з консервації ще такі ось помідори. Е, також дуже смачні, це типу помідори половинки. Також солодкі. От. Вкусняшка. Тоже в мене, я ж говорю, у мене помідори всі позакінчувались. Ще, мабуть, осталася одна трьохлітрова банка помідор і все. А я більшість люблю в таких от малих об'ємах. От, помідори. От. Помідори смачні. Так, що тут ще? Ой-ой-ой. Так, бачу, мама передала цілий пакет томатної пасти.
От. От така от томатна паста. І дуже хороша. І якраз що мені подобається, що вона йде в стіках. О, достаточної пачки для приготування різних страв. Також тут їх багато. І ще бачу, якісь вид є. Є синенькі і є зелененькі. Ось такі. Короче, два вида. Так, дивлюся, два огірка. Мама вже вирішила вже так делать, щоб Ігор ще салат якийсь зробив. Але мама стільки всього дала, що які салати. Так, бачу, на Новий рік мама передала таку ось коробку цукерок. Дуже таке прям красиве оформлення. Вообще. Дуже прям гарно зроблено. А ну попробую відкрити, якщо воно відкриється. Якщо не запечатана. А вона... А як вона відкривається? А, господи, тут прям система ніпель. Так. Ось так. Так, ну тут я щось таке щось пооткривав. Щас... А, воно з цієї сторони відкривається. Бо сняв верхню полоску. Ну, я думаю, що відкривати немає смисла. Просто, бачите, зразу тут цукерки намальовані, які вони є. Такі прям смачненькі. Угу. Люблю я такі цукерки, люблю. Угу. Дуже гарна коробка. Так. Ой. Так, це ми положимо. Так, наступне бачу е, этот, авокадо. Е, також передала рису довгозернистого, зеленої гречки і ще зеленої гречки. Бо тому що я більше сиджу на гречці. Так що таких от дві бутлі, як кажуть, гречки. Так, пакет вільний. Так, наступне.
Так, мама, бачу, передала майонез, хоча е, я ж такі майонезні салати стараюсь не їсти, ну так як вона мені передала олів'є, от, і, і понятно, що олів'є воно не перемазане, воно все просто так порізано, щоб потім я вже міг е, частично, е, як сказати, перемазувати, да, щоб воно все не спортилося. То за це мама ще й дала і майонез. Хоча я казав, що в мене ще є майонез, бо тому що я, хто бачив мій ролик «Золота рибка», я купляв майонез до того салату, в мене ще майонез остався. Ну, мама вирішила, що може там його мало, то вирішила мені ще додати майонезу. Так, бачу, мама ще передала носки. От, звісно, в Ігоря цих носків куча, але мама вирішила ще носків дати. Так. Також, бачу, положила таблетки Андипал. Це від високого е, тиску. От, тому що я цим дуже страдаю. От, то якраз мама вирішила мені, щоб я не йшов і не купував. Також халва соняшникова з ароматом ванілі двісті грам. Е, також, як завжди, дуже багато цукерок. Плюс вафлі Рошен. Ой-ой-ой, десь тут положу. Бо тому що займають все. Так, і тут. Так, і тут, і тут, і тут. Так, ну тут я бачу, що цибуля. Бо тому що ще передала картошки, передала цибулі. От, це все своє, дачне. От, не буду этот, бо зараз я тут всю барикаду розкидаю. Так що картопля, цибуля, картоплю показувати, думаю, не буду. Думаю, ви і так знаєте, що таке картопля. Ось, так що ось такі торбешки. І зараз е, остання торбешка, що там мені мама передала. Так, поїхали далі. Так, тут я бачу так, замороженої півкурки, биточки, масло, Так, ось я бачу, зараз відкрию, бо в пакеті. Олів'є, яке треба перемазувати, я вам розказував. Ось олів'є. Так, відкрию, наверное, все-таки покажу. Ось. М, смакота. Так, а це що? А, котлети бачу є. М-м-м. Котлети. От. Так. Так, запечене м'ясо курки. Домашня ковбаса. Так, бачу кусочок твердого сиру. Так, а це що? А це, походу, варенка. Мені так здається. Зараз відкрию. Да. Це ось така варенка з кусочками м'яса. Русланівська. Так, запакуємо назад. Ой. Так, бачу ще одна теж такі ковбаски. Я так розумію, що це е, паштетні ковбаски йдуть ось такі. Типу як сардельки. І перед, е, передостаннє, звісно, це у нас йдуть голубці. Ось голубці. М, Боже, прям пахнуть на всю квартиру. Голубці особливо. М-м-м.
Так що десь сюди поставлю. І останнє, що хочу показати, це, звісно ж, ще один подарок. Це коробка конфети, я вам показував. І також мама вирішила мені ще подарувати сковорідку. Бо знає, що в сини чугунні сковорідки. І сина любить взагалі в чугунних сковорідках, але так як для зйомки, як кажуть, треба, да, щось, щоб не так воно все кидалося в очі. І мама вирішила подарити нову таку сковорідку, щоб при зйомках можна було це знімати. <laughs> Тому що в мене мама прям дуже по поводу цього серйозно відноситься. От, хоча я теж серйозно відношусь, але як кажуть, що є, то є. І кожен раз я готовлю на тому, на, на тій посуді, який мені дуже подобається. І неважно, стара вона, нова вона, це вже таке, в кожного свої смаки. Так що показую ось таку сковорідку, така прям тяжола сковорода. От така от фірма. Я думаю, буде там видно. Да? От. І також, бачите, можна її готувати як на газу, так можна і готувати. Треба ще зняти, мабуть, я зніму. Зараз попробую зняти. От. Іде вона ось таким макаром. Можна, бачите, і на газу е, готувати, і на електричній плиті готувати. І сама ось така сковорода. І дуже чудово, що вона така от прям велика сковорода. Якраз от таку мені от велику сковороду підійде самий-самий раз. От, вообще просто супер. І дуже удобна тут іде ручка. От, і також до сковороди ще плюс іде кришка. От. Ось така кришка. От. Так що з такою прям моднявою сковородою. Так що ось такі були е, посилочки від мамулі. О, як завжди, мамулі, велике-велике дякую. Як, е, як я завжди кажу, да, вроді кажеться, що багато нічого не треба, не траться і тому подобне. Ну, як завжди, мама є мама. Да? І поки є мама, ми чувствуємо, що ми діти, от це по-другому ну ніяк. І, як завжди, дуже приємно і хочеться, щоб батьки жили дуже-дуже довго, от, і щоб ми дуже довго себе чувствували з ними дітьми. Так що і це всім я також такого цього бажаю. Так що дякую велике за перегляд. Надіюсь, було цікаво. І до нових зустріч. Всім пока-пока.